Мережу сколихнула резонансна новина про сімнадцятирічну коханку Путіна. Автори книги «Цар власною персоною» розповіли про роман диктатора з абітурієнткою журфаку М Д У Алісою Харчевою. Ця історія бере свій початок ще у дві тисячі десятому році, коли Володимир Путін обіймав посаду прем'єр-міністра Росії. Тоді ж молодіжний прокремлівський рух «Наші» подарував на п'ятдесят восьмий день народження диктатора еротичний календар із фотографіями студенток М Д У, серед яких були й неповнолітні, зокрема Харчева. Саме на її знімку красувався підпис «Ви найкращі», що, ймовірно, й підкупило бункерного. Досить швидко Алісі зателефонували з уряду і запросили на особисту зустріч. І дівчина все ж відвідала резиденцію Путіна в Ново-Огарьово. Відносини між п'ятдесятивосьмирічним політиком і сімнадцятирічною дівчиною тривали близько року. Та вже за рік Аліса здивувала Путіна ще одним подарунком до дня народження. У своєму блозі дівчина опублікувала відверті фотографії із кошеням в руках та підписом «Pussy for Putin» або ж українською «Кішечка для Путіна». За даними росЗМІ, за колишні інтимні зв'язки Аліса отримала від Путіна непогані подарунки – елітну квартиру в центрі Москви, а також можливість навчатися в МГІМО. А її батько Всеволод Харчев з дві тисячі двадцятого року щомісяця отримує близько ста тисяч рублів у прокремлівській структурі «АНО Діалог», якою керує автор того самого еротичного календаря Володимир Табак.